Відбулось чергове засідання опозиційного уряду. На порядку денному шляхи виходу української економіки з кризи. Опозиціонери обговорили найболючіші питання для України. Серед першочергових завдань парламенту – негайне прийняття законопроєктів щодо підтримки промисловості. Наступного тижня відкривається осіння сесія Верховної Ради, а через два тижні за законом уряд має надати проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Серед першочергових завдань парламенту має стати прийняття законів щодо підтримки промисловості. Це повинно бути враховано і в проєкті бюджету, переконаний народний депутат України Олександр Вілкул.
И мы настаиваем, чтобы были приняты и законы о поддержке промышленности, и это было заложено в законе о государственном бюджете. У нас больше чем на двадцать процентов уже в этом году опять упало промышленное производство. И может э, сложиться так, что через несколько месяцев буквально нечего будет восстанавливать.
Фактично на межі знищення Дніпропетровський завод «Південмаш», флагман української ракетно-космічної галузі. Підприємство відключили від водопостачання і практично від електрики. Така ситуація не виникла б, аби завод отримав обіцяні держзамовлення і реальну підтримку з бюджету. Крім ракет, тут готові були робити трамваї, трактори, навіть зброю і боєприпаси. Олександр Вілкул зазначає, ним ще наприкінці минулої сесії був внесений пакет законопроєктів з порятунку «Південмашу».
Там и вопросы прямого государственного финансирования, потому что это государственное предприятие. Там и вопросы приоритетности представления государственных заказов. Там и вопрос поддержки научно-технических специальностей на тех факультетах, которые готовят будущих ракетостроителей, в том числе гранды. Там и ряд серьезных льгот. Например, средний возраст на Южмаше уже больше пятидесяти лет. Для того, чтобы туда шли студенты, для того, чтобы предприятию были стимулы брать ребят на первое рабочее место, предлагается на два года освободить предприятие от налогов на заработную плату.
Народний депутат розповів, що для підтримки промисловості ним і його командою була розроблена програма нової індустріалізації, суть якої полягає в підтримці та модернізації базових галузей промисловості, насамперед гірничо-металургійної, і в прискореному розвитку пріоритетних галузей, серед яких ракетно-космічна. Ця програма розробляється на підприємствах з урахуванням пропозицій експертів і професіоналів. Її завдання – відновити українську промисловість, створити нові робочі місця, забезпечити зростання зарплат і пенсій. Об'єктив, двадцять сьомий канал.